Привіт, кохані! Ви на каналі TaroSvitla. Я рада вас всіх вітати. Дякую, що підписуєтесь на мій канал, ставите лайки, пишете коментарі. Дуже вам за це від щирого серця вдячна. І давайте зараз зробимо таро-розклад для наших дів на вересень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. Я хочу вас, діви, привітати з днями народження, побажати вам міцного здоров'я, благополуччя в сім'ї. Хай вас підтримують близькі, рідні, хай вам буде завжди світити сонечко, і у вас все нехай получається так, як ви хочете, так, як запланували, так, як замріяли. Всього вам найкращого, діви. Хай вас Боженько оберігає. І давайте зараз зробимо для дів таро-розклад на вересень. Будемо дивитися, що буде чекати дів, що їх буде спонукати, на що треба звернути увагу. І достаємо першу карту з першої колоди. Діви, діви, вересень дві тисячі двадцять четвертий рік. Так, тут у нас вийшла карта е, вісімка жезлів. Е, це у нас карта швидкості. Швидкість така рішуча, ви будете, діви, дуже-дуже енергійно в цьому місяці просувати всі свої справи, робити щось зненацька, бистро, так, така швидкість у вас буде, що ви навіть самі того не будете очікувати, що все у вас так відбувається дуже-дуже бистренько. Також ця карта нам показує такі, знаєте, якесь упорство для вас, наполегливість якусь, тобто вами буде керувати така вогняна стихія. І дивіться, приймайте бистренько, швидесенько всі рішення, хай вони для вас будуть вірні і правильні. Ці жезли дуже стрімкі, подивіться, вони летять, вони квітнуть, ці жезли, вони хочуть далі і продвигати справу, яку ви запланували. Ну, тобто, щось тут буде стрімкий, стрімкий рух для вас, діви. Тобто, дивіться, що буде для вас актуально в цьому місяці, і у кожного різний, різна тема. Давайте подивимося ще одну карту. Нагадую вам, що це загальний розклад, так, і сприймайте кожний по-різному. Ще одна карта на вересень місяць для дів дві тисячі двадцять четвертого року з наступної колоди, з другої. Дивимось.
Так, це у нас четвірка пентаклів. Четвірка пентаклів, це, знаєте, це таке власні збереження, Діви. Вам е, треба буде у вересні дивитися, де ваші кошти, чи ви їх достатньо маєте. Якщо дивитись тут по роботі, то у вас буде стабільна робота зі стабільним заробітком, тут ви нічого не втрачаєте. Якщо лічити в коханні, то так само у вас в коханні будуть стабільні відносини. Якщо хтось чекав кохання, то, можливо, ще трохи прийдеться посидіти і ще почекати. Четвірки у нас показують надійність теж, теж таку, знаєте, практичність ці карти показують. Тобто щось швидесенько будуть якісь ваші справи розвиватися, так? І ще це карта нерухомості, карта чотирьох кутів. Можливо, ви будете вкладати свій власний вклад в якусь нерухомість, щось туди купувати, і вам треба бути, буде швидесенько, треба буде сприймати всякі рішення, робити, щоб і не скупитися на них, так? Треба теж подумати, за що і як вам братися, і куди ті кошти вкладати. І тобто пильнуйте за своїми вкладами, які б вони у вас не були. Навіть якщо швидко-швидко, швидко дії всі сприймайте, але так само подумайте, як його можна ще зекономити. Добре, Діви, давайте ще подивимось на вересень місяць для вас карту з наступної, з третьої колоди. Що ще покажуть нам карти, на що сподіватися і чого чекати у вересні дві тисячі двадцять четвертого року дівам. Це у нас двійка мечів. Двійка мечів, це, знаєте, я незадоволений, я незадоволена, я не хочу нікого слухати, не лізьте до мене, я сам з усім впораюсь, не треба мені нав'язувати ваші особисті думки, я можу це все розрулити, я не хочу нікого слухати. Подивіться, тут на цій карті намальована жінка, вона відвертається від цього юнака, який пропонує їй квітку. Вона нічого не хоче, вона хоче побути наодинці. Можливо, так само і ви Діви, у вересні місяці вам захочеться побути наодинці. Перепрошую, це в мене літає тут така шалона моя кицька. Вона тут трошки заважає нашій зйомці. <laughs> Якісь сигнальчики, може, хочу передати вам, діва. Але, знаєте, не зациклюйтесь дуже сильно, діви, над своїми мислями, над своїми думками. Все ж таки не треба так підгороджуватись. Якщо вам щось пропонують, то сприйміть правильне рішення, у вас це вийде. І це наші думки. Мечі – це думки, це повітря, це то, що ви щось намріяли, і, можливо, щось у вас не, не виходить так, як би ви хотіли, можливо, достанете якусь звістку, яка вас розчарує, можливо, так буде. Ну, не треба так дуже-дуже сильно. Власне, хочу сказати, що найважніше, у вас є кошти, і ви їх маєте, і ви їх стабільно заробляєте і зберігаєте. Ви знаєте, як ними руководити, ну, то все робити. Давайте ще, ще подивимось з четвертої колоди, наступної четвертої колоди. Подивимось, що вас буде чекати, спонукати в вересні місяці дві тисячі двадцять четвертого року. Діви, діви на вересень дві тисячі двадцять четвертого року. Ще одна карта для дів, ще одна. І це у нас старший аркан. Це у нас старший аркан, е, називається Ієрофант. Тобто це верховний жрець, так, це та людина у вашому оточенні може бути дуже така мудра, вона знає, що вона робить, вона може всіх учити. Це може бути такий учитель або якийсь такий духовний порадник, наставник. Це також може бути відпочинок в якомусь такому місті, там, де треба вам буде побути на самоті, так? Бо ви не хочете, ви не хочете не чути, не бачити, ви хочете зробити таке оточення в своєму вересні, щоб вас ніхто не трогав і класно розібратися зі своїми думками. Цей старший аркан, він нам показує таку пораду не приймати швидких рішень і добре свої кошти все ж таки зберігати, розподілити їх по-мудрому, куди їх вкладати, як вкладати, почекати, можливо, треба, чи вкладати гроші, чи ні. Якщо це пов'язано з, наприклад, з коханням, то у вас тут, можливо, буде якісь такі, знаєте, традиції цього місяця, можливо, у когось річниця весілля, або, можливо, когось запросять на весілля, і ви швидесенько будете сприймати. Але тут, бачите, тут ця двійка, вона вам щось блокує, вона не хоче, щоб ви йшли, наприклад, на те саме запрошене якесь. Ну, з другої сторони, цей мудрий вчитель, він вам дасть добре, класну таку пораду, від якої ви просто задумаєтесь і дійсно поставите всі крапочечки. Це мудра буде порада для вас. Це також може бути якийсь компроміс для вас, знаєте. Але все ж таки якесь, якесь таке духовне навчання, можливо, ви самі всередині себе захочете побути наодинці і поміскувати, як і що вам далі робити, щоб швидко, ви, ви хочете швидко зробити. Але, знаєте, тут треба трошки-трошки мудро підібратися до всіх-всіх справ, які вас будуть в вересні місяці оточувати. Давайте ще з наступної четвертої колоди подивимось ще одну підсказочку, що буде вас спонукати і чекати, діви, в вересні дві тисячі двадцять четвертого року. А загалом той старший аркан, він є такий на позитиві. І, можливо, дійсно у когось якесь свято, то в цьому місяці ви захочете його так трошки-трошки згадати, відсвяткувати, бо це є сімейні традиції, ця карта ще показує. Ще одна карта для дів. Так, це у нас виходить, дивіться, це у нас дев'ятка кубків, так, дев'ятка. Дев'ятка кубків нам показує, знаєте, що це таке класне задоволення, релакс. Діви, ви дійсно знайдете якийсь такий куточок релаксійного відпочинку. Подивіться, тут дівчина сидить, вона медитує, вона біля водички, а вода, ви, ви як знаєте, вона дає нам спокій. Тут така і киця, і рак, а рак – це у нас інтуїція, так, і вони граються, вони хочуть подружитися, тобто ваші почуття дойдуть до таких вже, знаєте, завершення до такого, це стан очікування. Можливо, ви знаєте, що, можливо, у вас в коханні хтось розчарував, ви не хотіли, не хочете, побачили зраду якусь, і ви задоволені тому, що ви все ж таки достали таку інформацію, так, і ви думаєте, слава Богу, то все пройшло для мене. А можливо, ви дійсно прийняли таке рішення, щоб швидко десь поїхати відпочити наодинці, то ви зможете Це стабільне рішення для вас. Ви зможете відпочити так, як ви хочете. Тут по цій карті дозвольте собі порадуватися, відпочити розкішно, запросити, можливо, гостей до себе додому. Як я казала, тут традиції нам цей верховний жрець несе, а це ж таки у нас задоволення, дев'ятка кубків нам показує якесь завершення чогось небудь, розумієте, вже таке підведення ітогів. Ви стоїте на тому порозі, що все ж таки все мої думки, вони мають релаксаційний такий стан, і ви себе втішаєте, що маєте навкруг себе дуже-дуже класні такі емоції, друзів, роботу. Тобто ви досягли вже того рівня, що можете спокійно собі насолоджуватися життям, вдягати красні, класні такі вбрання для себе. Дев'ятка у нас кубків ще показує таке здійснення мрій, дуже класне, так, очікувані мрії, які у вас були заплановані. Це також задоволення своїм життям, ви будете щось ви таке класне, традиційне, можливо, достанете, а це ось карта нерухомості у нас, можливо, ви давно чекали на якесь помешкання своє, і ви тут бах, і ви його купили або взяли, і тут, діви, ви радуєтесь, що у вас все ж таки вийшло то все зробити. Це також якісь розмислення над вашими такими думками, але такими позитивними думками. Це також, як я вже казала, підведення якихось результатів, і, і також це життєвий такий для вас опит може бути у вересні місяці, що це ви будете згадувати все життя, що, наприклад, у вас в цьому місяці трапиться, то ви будете це згадувати з щирим таким для себе задоволенням, ви будете дуже-дуже класно задоволені. Ще одну дивимось колоду для вас, діви, на вересень місяць, що нам карти покажуть, якісь підсказочки. Це вже буде п'ята колода. І будемо дивитися, шоста, вибачаюсь, колода. Шоста колода для дів, вересень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. Так, так, дивіться, це є святкування. Десятка пентаклів. Це дуже-дуже позитивна карта, повірте. І разом з, з цим ієрофантом, так, разом цей, з цим класним е, таким старцем. Це дійсно може бути такий сімейний добробут, сімейний якийсь вклад, сімейна традиція, сімейний заробіток, е, власні ваші збережені кошти, і ви дійсно знайдете такий душевний відпочинок. Е, по цій карті можуть бути весілля, дні народження, заручини, входини в нову хату або в новий дім. Так, це може бути все, що вгодно, що зв'язано з сім'єю. Це добробут сім'ї, це класний заробіток. Якщо тут ми мали дев'ятку, так, ви задоволені, тут ваші емоції показані, то тут ви вже реально тримаєте в руках або на паперах то, що дійсно підтверджує вашу якусь особистість, так, що ви щось маєте безпосередньо таке фізичного плану, що воно у вас є, ви тим керуєте, ви тим володієте. Тобто це класна, класна сімейна така бюджетна карта. І подивіться, стабільність тут дуже класна присутня. Не забувайте приймати вірні, мудрі рішення, якщо вам щось пропонує життя таке серйозне, то тут подумайте, як, як би рішив оцей старший чоловік, як би він поступив. От вдягніть образ цієї людини на якийсь час і подумайте, що ви можете зробити класного для своєї родини. Давайте ще одну дуже класний розклад, позитивний. Ця двійка – це особисті ваші «не хочу», можна так сказати. Ще одну карту достанемо з наших малючків. Подивимось, що вони нам скажуть, посовітують на вересень дві тисячі двадцять четвертого року для дів. Якісь поради подивимось для них, що буде їх спонукати. Ще одна карта для дів. Тут у нас, дивіться, шестірка. Шестірка кубків теж класні відчуття. На цій стороні показано, що хлопець стоїть, так, він біля дівчини. Можливо, то якась русалка, так? Тут не показано, хто та дівчина. Але вони обидвоє задоволені. Цей виглядає з балкону, теж дивиться на ті кубки, в них квіти квітнуть. Він вночі бачить і любується тими квітками. Так само і ви, діви, будете задоволені всім, що біля вас коїться. Це також карта спогадів, спогадів про свою родину, про своїх колишніх друзів, подруг. Шестірки – це у нас така, знаєте, дорога в минуле, в минуле спогади. Шестірка кубків – це якесь минуле, таке, якісь спогади, якісь е, е, такий, щось будете вирішувати, е, якісь проблеми завдяки якимось давнім друзям, або давно ви запланували побачитись з кимось, то у вас, можливо, буде дорога до цієї людини, або до вас якийсь друг чи подруга приїде, або хтось з давно-давно ваших знайомих, це може бути хто завгодно, або хтось такий щиро за вас порадується, що ви щось собі зробили, і це дійсно такий буде для вас приємний, приємна зустріч, приємна розмова, приємні спогади. Класна, то теж позитивна карта. Тобто тут у нас кубки, вони просто е, нам показують дуже-дуже позитивний стан емоційний. І тут приємні спогади, приємна атмосфера з давніми, можливо, старими якимись знайомими. Давайте ще маємо таких у нас мавпочок. Дивіться, класні теж, тут тридцять шість карт. Зараз будемо дивитися, що вони нам порадять, ці мавпочки. Бо кожна карта є така цікава сама по собі. Десь ці мавпочки та й фігурують і дають нам підсказочки. А тепер підсказочку просимо для дів на вересень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. Давайте, мавпочки, ще одну вам подивимось, що це за карта буде. Вау! Зміна, подивіться, зміна. Бачите, дівчина летить на повітряній кулі. Дивіться, там навіть вода тече, гори, лебеді, якщо вам видно, двоє літають, жирафи, так, жирафи, які у нас в них довгі шиї, вони далеко бачать. І ця дівчина дивиться через ту збільшувану трубу, то вона теж дивиться десь у майбутнє. Слухайте, зараз я вам ще подивлюся, що ця карта точно для вас значить. І дев'ятка, така карта зміна, вона називається, і вона вам каже: вирушай у подорож. Це пізнання чогось нового або до чогось нового.
Це, знаєте, такі очевидні зміни, які побачать всі. Бо цю повітряну кулю, як ви знаєте, хто літав чи не літав на ній, то якщо вона летить, то люди всі аж вахкають і дивляться: вау, дивись, полетіло, полетіло. І, можливо, за вашими якимись такими змінами, які будуть у вас відбуватися в житті, будуть теж так само люди наблюдати. Це також статус ваш, знаєте, чого ви досягли. Ця карта нам показує кохання навіть таке величезне, або зміни в вашому коханні на кращу сторону, тобто, щоб і ще далі, і далі, і далі продовжувати їх рухатися. Це е, якесь, можливо, ваше хобі, так, улюблене, до якого ви хочете прямувати. Це якийсь новий початок десь в новому місті, можливо, для когось це переїзд буде. Знаєте, якщо пов'язувати ці карти, цю, цю і цю, то це сімейні традиції, і дійсно може хтось почне нове життя або за кордоном, або десь в таких місцевостях, що купить собі дійсно якусь, якусь нерухомість, так, і у людини з'явиться новий переїзд, нове життя, нове майбутнє, нові погляди на це нове майбутнє, це новий початок, нове місце якесь може бути, нове житло, все що угодно, щось таке нове, що ви хочете туди, ви не, не так, що ви, вас хтось тримає. І щось нове, щось нове, чекайте на щось нове. Вас і це нове, воно ось, ось не за горами, воно так швидко для вас, і ви дійсно дві карти задоволення, але оце двійка, не від, не відсувайтеся від своїх партнерів, ті, хто вас підтримують, від своїх друзів, приймайте допомогу, не кажіть, що я зроблю все сам, не кажіть, бо завжди ви знаєте, як ви допомагаєте, то ви робите добру роботу. Хтось потребує помочі від вас, то, будь ласка, можете допомагати, може ні, це вже ваше рішення. Але якщо вам пропонують допомогу, не відмовляйтеся від неї, бо ви будете в захваті, ви задоволені. І ця двійка – це особисті накручення ваші в голові, чи вийде, чи не вийде. Вийде, діво, у вас класні результати, ви дивитесь вперед, ви хочете нових змін, а можливо вже ці зміни у вашому житті та й сталися. Давайте, діви, Дні народження все ж таки, доставайте величезні подарунки, святкуйте дні народження, так, по цих картах, і ви будете задавати масу-масу таких позитивних емоцій. А можливо, діви, хтось там вам запропонує таку несподівану подорож на такому повітряній кулі, на такій. Я вам бажаю всього найкращого, і хай дійсно в ваш день народження ви політаєте на такій кулі. Я ніколи не, не літала, але то моя мрія, я про це мрію, і я думаю, що бажання моє здійсниться. Коли не знаю, так само і ви думайте, що все у вас буде гаразд. І ще раз вас з святом, з днями народженнями. Бажаю вам всього-всього, чого можете самі собі побажати. Хай у вас все буде гаразд. Обіймаю, цілую, хай вам щастить. До нових зустрічей. Бувайте! Па!